Площа Ринок, ратуша. Порожні столики. Кафе, ресторанів. Гусак. Гусак модний. І ми йдемо. Невеличке коло площі Ринок будемо робити. І вже підемо на Краківську. Трамвайна зупинка. Трамваю не видно, ми подивились з задоволенням. Трудло. Тут досі триває новий рік. А я будемо повертатися зараз ліворуч вже. На площу Ринок. Коло зробимо далі. Вон, бачите, ця частина площі Ринок, вона ввечері темна. Важко її роздивитися, а зараз тут вона сонечком освітлена. Та отут саме на цьому балконі оголошувався акт відновлення української держави 30 червня 1941 року. Історичне місце. Такі останні сонячні промені цього дня падають на Львів. Але зараз проти сонця взагалі нічого не видно, то але теж гарно. Тільки сонце сховається в будинок, зараз знову стане краще, гарно видно. А і бачимо, далі знов співає західний вітер.
А послухаємо трошки пісню «Червона калина» в їхньому виконанні.
Всі разом!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Не чую!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Товариство! Ми, як завжди, дякуємо Богові. А в другу чергу дякуємо нашим воїнам, які сьогодні дають нам це, ту зустріч, це сонечко, цей мир. І ми для того і збираємося. І ми вам щиро дякуємо і їм за те, що ми такі є, і дай Бог здоров'я всім дочекатися тої перемоги, які всі прикладаються. Ми, як завжди, много літа зичимо їм, так само і всім, хто донатить.
Ми браття козацького роду, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, вівсяну додому, ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Завзяття праця щира, кого ще докаже, ще у нашій Україні
Військові йдуть і співуть. Йдуть і співуть військові.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Так, молитва до України.